Як реагує мій організм чи організм клієнта, та, під час такої ситуації? Три варіанти. Три варіанти. І по цим трьом варіантам ви можете просистематизувати всіх своїх клієнтів, людей, знайомих, близьких і себе. Варіант перший – атакуй. Що роблять люди під час війни, ті, які атакуй? Вони йдуть волонтерять і йдуть захищати країну. Бачили? Вони такі: так, мала, ти в Польщу, я за автомат. Це модель атакувати. І по-іншому вони не можуть. Бо вона з ними, ну, битися називається. Битися. Я з тим, що не зрозуміло, ще якесь, я б'юся. Це несвідома реакція, несвідома. Ви не можете це перемкнути, якщо довго над цим не працювати. Це не так просто. Другий варіант який? Тікай. Не зрозуміло щось? Тікай. Це з дитинства. Вони що роблять? Так, мала зібрала чемодани, ми на кордон. Бачили таких? Да, вони, да, мене в бебі-бокс, або що я пінопласт під пузо буду пливти. І ми можемо з цього сміятися, чи можемо не сміятися. Людина не обирає це, зрозумійте. Це несвідома поведінка. Третій варіант який? Замри. Що ми робимо? Я ухилянт, з хати не виходжу. 2 роки я не був в сільпо. Доставщик приходить, я йому даю 50 гривень, він сміття виносить. Все, інтернет є, Глово є, все, дякую. Дія не потрібна, видаляюся. Я сидю, чекаю. Хто бачив таких, підніміть руку. Я ж не брешу. Чому? Вони не можуть з собою нічого зробити. Ну, швидко, це несвідома реакція. Тепер розумієте, і ваші клієнти так само. Хтось з них починає збільшувати оберти, так і ми захопимо зараз весь ринок. Поки інші пакують чемодани, продають активи, звалюють, перші загрібають їх територію. Чи є компанії, які виросли під час війни? Є. Чи є компанії, які зникли під час війни? Чи є компанії, які перемістилися під час війни? Чи є компанії, які завмерли під час війни? Те саме з вашими клієнтами. Ви можете задати собі питання, швидко ви вичислити тих, хто б'ється, і допродати їм допомоги, послуг, і чіплятися за них, тому що вони будуть битися до самого кінця. Вони по-іншому не можуть. Як впливає війна на клієнтів? Ось це перше. Ось це перше. По-друге, що значить війна впливає на клієнтів? Клієнт – це ж людина. І там люди працюють, згодні? От так, як вона впливає на людей.
Як вона впливає? Вона починає вбивати сенси. Те, що важливо було до війни, цілі на майбутнє, вони знищуються. Чому? Тому що мозок каже: диви, дурко, я повірив тобі, що ми будемо, значить, отам народжувати дитину, на квартиру збираємо, виплатимо кредит. Тут війна, це все кануло в літу. Тому я повинен перестраждати це, винести трупи нереалізованих ідей через апатію, в гіршому сенсі депресію і так далі. Ну, такі депресивні стани, це ще не депресія, де потрібно пігулки жерти. От, через апатію, назвемо це апатією. І після цього, може, щось нову ціль поставлю. Тому зараз, як вона впливає? Вона вбиває сенси, вони задумуються, що робити, як і чи виживемо ми. Згодні? І як вижити. І замість розвитку багато з них хтось розвивається, а хтось замість розвитку намагається вижити і мінімізувати що? Витрати. Хтось з цим зіштовхнувся, підніміть руку. Так. Отак вона впливає. Як вплинути назовні? Це спробувати збудити в них режим «бийся». І сказати: диви, всі ж намагаються робити, як ти, зменшувати. А що, якщо ти виростеш? Якщо ви це зможете зробити, у вас є для цього інструменти, доступ, довіра, розуміння цього, це може надати вам пакет кращих клієнтів. Дивіться, колись в мене був досвід, коли мене попросили навчити продажі консультантів, сервісників. Це було декілька разів. Давайте так. Є якась людина, правильно, яка обирає собі роботу. І умовно в неї є три шляхи. Направо піти оператор саппорт, да? Які тут плюшки є? Стабільність є? Є. Скільки б ти не заробив, а наліво менеджер з продажу на відсотку, да? Направо стабільність є? Є. Головне, що копчиком сиди на стулі, рота відкривай, і все одно капне твої там 15к, чи скільки там, чи 100 тисяч, 500 мільйонів в місяць ти отримуєш. Наліво підеш. Стабільність є? Ні, але є що? Реалізація амбіцій. Я можу заробляти скільки зможу, да, скільки хочу, начебто. І що ще? Я сам керую, більше керую своїм життям. Згодні? Це менеджер з продажем на відсоток. Прямо підеш, об камень вдаришся, правильно? Тому в нас нема варіанта прямо. Так от, він обирає йти направо, обирає безпеку, стабільність і жертвує якоюсь чимсь, а може воно йому і не важливо буде, той розвиток і так далі. А ви кажете йому: слухай, хлопчин, я знаєш, що придумала? Будеш більше заробляти. Але треба що? Вирвати тебе з зони комфорту з м'ясом просто. Що, ти інтровертик? Та! Чихать. Спартак Субота казав, їх не існує. І значить, не існує й тебе. Да? Вириваємо з м'ясом тебе з зони комфорту, а тепер продавай, ось тобі план.
Да. І він такий, так, або продавати, або ТЦК. ТЦК не так погано й звучить. Давайте розберемо плюси. Там потрібно продавати? Ні. Навіщо нам інші ще переваги? Кормлять, одягають, да, повага. Він такий, офігеть. До побачення. Я вже на медкомісії. Зрозуміла ідея? Чи може бути, що там такі люди, які якось за цей час працювання піднабрали і продавати можуть? Так. Може таке бути. Але в більшості зрозумійте суть. Людина, яка йде в саппорт, підтримку, це певний психотип. Згодні? І вони помічали, що вони десь всі один на одного трішки схожі. Да? От. Менеджери з продажу – це інша історія. Тому це небезпечна територія. І тут знову важливий контекст. Це дуже заманчива така ідея. У нас є 300 людей, а чого вони просто сидять, альо кажуть? Чо це їм дзвонять? Чо ми платимо за входящі? Давайте ісходящих їм накинемо там і так далі. Чи можна це реалізувати? Думаю, так. Чи втратите ви когось? Я впевнений, готовий поставити гроші, що дехто піде, якщо ви примусите. Будете змушувати. Дивлячись, як це реалізовувати, наскільки ніжно і м'яко. Це окрема складна тема, тому що вона складна, тому що потрібно знати саме цих людей. Згодні? Це от саме цих людей, тому що продає людина. Ми не можемо тут систему вкрутити і всіх туди загнати. Це не робот, це не штучний інтелект. Там є людина зі своїм емоційним апаратом, і від продажів купу людей вигорають. І від кол-центру купа людей вигорають, але це різна історія. Де взяти керівнику енергію, щоб мотивувати співробітників і самому кайфувати? Почнемо з кінця. Кайфувати. Чому керівник не кайфує зараз? Перше, або в нього для цього нема ресурсу. Друге, або в нього стоїть заборона на задоволення. Кому знайома заборона на задоволення? Хто собі прикрив кранік задоволення? Хто собі забороняє бухати, як раніше в клубах, сидить тепер вдома, тільки смокче? От, хто в боулінг давно не ходив? Хто не горлає в караоке вже? Чи робить це менше? Менше подорожує, бо війна соромно. Хто відчуває сором під час війни, підніміть руки. Сором під час війни – це перший ключовий фактор заборони вашого життя. Я не кажу, що потрібно зараз після цього тренінгу піти в караоке кричати, але може і так. Тому для керівника потрібно що? Прибрати ось цей сором, в першу чергу, що забороняє йому проживати. Тобто виходить, що якщо ресурс падає, то він перестав робити те, що робив до війни. Помітили таке? Щось звик робити, таке, що здавало задоволення, тепер не робиш. Це одна штука. Друге. Велика п'ятірка. Пам'ятаєте, я вам минулого разу розповідав. Повторити?
Щоб повернути собі енергію, є велика п'ятірка, навіть шестірка. Перше – це сон. Нема сну, енергії не буде, тому що порушення сну – це початок жопи. Все. Ну, типу, якщо ви погано спите, це початок труби. В майбутньому буде гірше, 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 енергії буде менше, ви будете більш дратуватися. В якийсь момент ви перелізете на мелатонін чи меланін, пігулки такі, потім підсядете на них, без них не зможете нормально засинати. Якщо організм сильний і нервова система у вас плюс-мінус сильна, то ви з цим впораєтесь. Якщо ні, психолог допоможе потім вам з цим впоратися. Отак, тут якби еволюція вирішила, будете ви страждати від цього чи ні. Перше сон, друге снідати. Чому снідати важливо вранці, хто пам'ятає? Тому що їжа, яка потрапляє на кишку, починає стимулювати підшлункову, виділяти інсулін, інсулін блокує кортизол, гормони стресу. Зрозуміло? Ви будете менш скаженими протягом дня. Можливо, той хлопчина, який токсичний, не снідає. <laughs> Да. Просто запхати його, знаєте, як ціплято, то в рота покормити його соками якимись. Це друге. Третє. Фізичні навантаження. Систематична фізуха. Ну не така, від якої ви помираєте, а хоча б щось. Мінімальна зарядка, прогулянка, оці ходить ці прокляті 10 тисяч кроків. Знаєте цей прикол? Це реально допомагає. Тому що через фізуху ви викидуєте надлишковий стрес. Надлишковий стрес і стає легше. І ви з першого дня це не помічаєте, а за тиждень ви побачите покращення. Це що три? Четверте. Це новини, телеграм-канальчики. Хто скролить? Так, що там, що Буданов сказав? Допомога поряд вже. Що таке Таурус? От. Чи можу я купити Таурус? І так далі, і так далі. А якщо всі скинемось, да? А якщо ми всі кол-центри позвонимо туди, чи зробить він нам Таурус? Ми не знаємо німецької, вчити. Окей. Новини роблять емоційні качелі. З одного боку ви, допомога йде, ви такі юху! Проривається фронт. Юху. Да ні, все добре. Юху! Да то не добре. Юху. І втома відбувається від цих качель. Після цієї втоми наступає безсилля, апатія і так далі. Помічали? Да. Тому мінімізуйте. Я розумію, що неможливо бути у вакуумі, хоч хтось так обирає. Типу, все, нафіг, я всі канали удалив, нічого не знаю. Якщо що, мені друзі позвонять, коли Кримський міст бахнуть, ну, типу, я не пропущу. Ну, прям не пропущу. Ну, типу, все. Путін здохне, теж не пропущу. Ну, просто, ну, салют, почнеться свято, всі п'яні, що Путін здох, зрозуміло. Тому ви можете це регулювати, зменшувати кількість переглядів. Тобто не дивитися кожні 15 хвилин, а обирати там, окей, от цю годину, бажано не перед сном і не до сніданку, і не під час сніданку, я дивлюсь новини там в обіди.
Подивилася, все, я в курсі, працюємо далі. Це непросто. Але без цього, якщо ви емоційно переживаєте і вас це качає, нічого не буде. Вам ніщо не допоможе. Тому що стресор у вас в кармані. Телеграм-чатик, зрозуміли? Ну, чи новини якісь. Ви його носите з собою, ви в будь-який момент можете себе стресанути. І ви це робите. І ще й отримуєте невеличке задоволення від того. Це ж нова доза поганої чи гарної інфи. І качелі. І п'яте, і шосте ще буде. П'яте – це стосунки. Якщо у вас нема поряд людей близьких, з якими ви можете бути собою, то об що ви піднімаєте ресурс? 75 років лонгітюд, найдовше дослідження в світі, по щастю, показало, що щасливими людей роблять стосунки близькі, глибокі з іншими людьми. Це не означає, що ой, блін, не потрібно було розлучатися. Повертайся, Люся, поверни. Чо Люся, Марфа, повернись. Бо Олешко сказав, що <clears throat> потрібні глибокі стосунки. Не з кожною Марфою можна глибокі стосунки зробити, і не з кожним Мітрофаном. Та тут треба ще свого Homo sapiens знайти. І непроста задача, але не за ці гроші, знаєте, як її вирішити. Стосунки з батьками, дітьми, з друзями. Коли ви останній раз кайфували від комунікації з іншими людьми і дозволяли собі бути собою з ними? Без масок, якихось штук, без тримати обличчя, я впораюсь, я незламна. А така, типу, все жопа! І вони такі, та, нормально, прорвемось. Ви такі, давай, за тебе, за тебе. І виходите, і так легше стало. Все, крім алкоголю, вони сок пили, якщо. Шоста штука – це дозволити собі хоча б трохи того, що ви забороняєте.